Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – пропорція, основна властивість пропорції. Сьогодні на уроці ми дізнаємося, що називають пропорцією, як називають члени пропорції, основну властивість пропорції, а також дізнаємося, як знайти невідомі члени пропорції. Почнемо з повторення. Нагадаю поняття відношення. А саме, частку двох чисел А і Б, відмінних від нуля, називають відношенням чисел А і Б або відношенням числа А до числа Б. Відношення чисел А і Б можна записати двома способами: або у вигляді частки, або у вигляді дробу. Запам'ятайте, що в математиці знак ділення можна замінити рискою дробу і навпаки, риску дробу можемо замінити дією ділення. Розглянемо наступний приклад. Знайти задані відношення і дати відповідь на запитання, чи рівні будуть задані відношення. Отже, відношення числа шістнадцять до числа чотирьох легко обчислити, це буде чотири. Обчислимо відношення числа нуль цілих вісім десятих до числа нуль цілих дві десятих. Нагадаю, що при діленні десяткових дробів ми дивимося спочатку на дільник, скільки цифр після коми в дільнику, а саме одна, і ми будемо переносити її на одну цифру вправо. Іншими словами, треба тепер поділити після перенесення коми вісім на два, і ми також одержимо чотири. Отже, робимо висновок, що відношення шістнадцяти до чотирьох дорівнює відношенню нуль цілих вісім десятих до нуль цілих дві десятих. Таким чином, ми одержали рівність двох відношень. Запам'ятайте, що рівність двох відношень називають пропорція. Записують пропорцію або в такому вигляді, як ми зараз бачимо на екрані, або в іншому вигляді. Цими двома способами можна записувати пропорцію. Зверніть увагу на те, як читати пропорцію. Відношення А до Б дорівнює відношенню С до Д. Або А відноситься до Б так, як С відноситься до Д.
З'ясуємо терміни крайні та середні члени пропорції. Якщо ми розглянемо вказану пропорцію, то можемо побачити зараз для зручності на екрані одним кольором позначені, що числа А і Д називають крайніми членами пропорції. Зверніть увагу, вони з краю знаходяться. А числа Б і С називають середніми членами пропорції. Зверніть увагу, вони всередині знаходяться. Отже, ми з'ясували поняття крайні та середні члени пропорції. Наведемо приклад. Задана пропорція. Прочитаємо її. шість відноситься до двох так, як дев'ять відноситься до трьох. З'ясуємо крайні члени пропорції. Відповідь – це числа шість і три. З'ясуємо середні члени пропорції. Відповідь – це числа два і дев'ять. Давайте знайдемо добуток крайніх членів пропорції. А саме, перемноживши шість на три, одержимо вісімнадцять. Знайдемо добуток середніх членів пропорції. Перемножимо два помножити на дев'ять і також одержимо вісімнадцять. Робимо висновок, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Це і є основна властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуткові середніх членів пропорції. Зверніть увагу на екран. Зараз я показала дуже зручний спосіб запам'ятати основну властивість пропорції. На екрані ви бачите славнозвісний хрестик пропорції. Так називають правило, яке ми можемо наглядно ілюструвати. Зверніть увагу, добуток крайніх членів пропорції ми провели пряму, немов би з'єднали крайні члени пропорції. Дорівнює добуткові середніх членів пропорції. Ми ще одну пряму провели, немов би з'єднали середні члени пропорції. От і з'явився у нас славнозвісний хрестик пропорції. Таким чином, основна властивість пропорції говорить нам про те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Зверніть увагу, для запам'ятовування я однаковим кольором позначила крайні члени пропорції, це червоним кольором, і середні члени пропорції блакитним кольором. Отже, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуткові середніх її членів.
Як же знайти невідомий член пропорції? Запам'ятовуємо правило. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, треба добуток середніх членів поділити на відомий крайній. Запишемо пропорцію в такому вигляді, як ми бачимо зараз на екрані. Для запам'ятовування зверніть увагу, ми згадаємо спочатку основну властивість пропорції, добуток крайніх членів, я провела пряму, дорівнює добуткові середніх членів, також провела пряму, утворився так званий хрестик пропорції. І тоді, згідно правилу, невідомий крайній член пропорції А, щоб знайти, ми будемо перемножати середні члени пропорції і ділити на відомий крайній член пропорції. Вибачаюсь, мої хороші, технічна пауза була. Отже, записали невідомий крайній член пропорції дорівнює добуткові Б на С і ділимо на відомий крайній на Д. Аналогічно знаходимо невідомий крайній член Д, а саме добуток середніх членів Б множимо на С і ділимо на відомий крайній. Схоже правило, як знайти невідомий середній член пропорції. Для цього треба добуток крайніх членів поділити на відомий середній. Ми вже пояснюємо швидше це правило. Отже, задана пропорція. Пам'ятаємо основну властивість пропорції. Зверніть увагу, як ми схематично показуємо. Добуток крайніх членів дорівнює добуткові середніх. З'єднали їх, провели дві прямі. І тепер за правилом знаходимо, що середній член пропорції Б дорівнює. Щоб знайти, ми добуток крайніх перемножили і ділимо на відомий середній. Схоже правило для знаходження невідомого середнього члена С. Ви бачите зараз на екрані. Розглянемо приклади. Нам необхідно знайти невідомий член пропорції. Записали пропорцію, ту, що в умові, і перший крок запишемо в більш зручному вигляді, а саме знак ділення замінимо на риску дробу. В такому вигляді пропорція записана зручніше.
Наступний крок. Згадуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добуткові середніх членів. Я це показала схематично. Утворився славнозвісний хрестик пропорції, що допоможе нам знайти невідомий крайній член пропорції х. Ми добуток середніх двадцять один множимо на три і поділимо на відомий крайній на сім. Що ми і зробили? Можна скоротити двадцять один і сім на сім. Після скорочення одержуємо відповідь дев'ять. Наступний приклад розглянемо. Знайти невідомий член пропорції. В цьому завданні невідомий середній член пропорції. Перший крок. Запишемо пропорцію в більш зручному вигляді, а саме, як ви бачите на екрані. Згадуємо основну властивість пропорції і показуємо її схематично. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуткові середніх членів пропорції. Тепер маємо змогу знайти невідомий середній член пропорції х. Для цього нам зразу наша схема показує, що ми повинні перемножити числа на одній лінії п'ять на дванадцять і поділити на три. Необхідно тепер скоротити дванадцять і три на три скорочуємо. Після обчислення п'ять помножити на чотири ми одержуємо відповідь двадцять. Таким чином ми з'ясували з вами, що таке пропорція, основну властивість пропорції, навчилися знаходити невідомі члени пропорції. Закріпимо одержані знання, працюючи з підручником. Номер шістсот п'ять. В завданні необхідно розв'язати рівняння. Але, подивившись на умови, ми бачимо, що умову можемо розглядати як пропорцію. Іншими словами, наше завдання – знайти невідомий член пропорції. Починаємо працювати. Перше завдання, записую умову. Ще раз повторюю, що ми можемо розглядати задану умову як пропорцію. Це рівність двох відношень. Запишемо пропорцію в більш зручному для нас вигляді, а саме замінивши знак ділення рискою дробу.
Щоб знайти невідомий член пропорції, нагадую основну властивість пропорції і показую її схематично. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуткові середніх членів пропорції. Звідси знаходимо х. Х дорівнює. Будемо перемножати числа, що на одній лінії, добуток крайніх, шість помножити на тридцять, а ділити на відомий середній на тридцять шість. Далі нам необхідно скоротити, що ми зараз з вами і зробимо. шість та тридцять шість скоротимо на шість, в чисельнику один, в знаменнику шість залишиться. Продовжую обчислення. Бачу, що можемо знову скоротити тридцять шість на шість і одержуємо з вами відповідь п'ять перших, або ми можемо записати, що це п'ять цілих. Розв'язали ми рівняння номер один і рухаємося далі, номер два рівняння будемо розв'язувати. Щоб вам наглядніше було спостерігати на екрані, ми зараз змінимо колір цифрового пера. Отже, друге завдання. Записую умову. В умові ми можемо говорити, що задана нам пропорція, це рівність двох відношень. Записую пропорцію в більш зручному вигляді, а саме знак ділення заміняю рискою дробу. Наступний крок. Згадую основну властивість пропорції, а саме добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуткові середніх членів пропорції. І звідси можемо знайти х. Х дорівнює, зверніть увагу, числа на одній лінії перемножаю сім помножити на три, добуток середніх членів, і треба поділити на відомий крайній. Скорочуємо три дванадцять на три і одержую сім четвертих. Це дріб неправильний, ми можемо виділити цілу частину, це буде одна ціла три четвертих. Якщо пригадати, як перетворити у десятковий дріб, три четверти – це три чверті, ми можемо записати, що це буде одна ціла сімдесят п'ять сотих. Переходимо до розв'язання третього рівняння. Знову переключаю я колір цифрового пера для того, щоб наглядніше спостерігати на екрані, і записую умову третього рівняння. Третє рівняння ми записуємо умову.
чотири цілих дев'ять десятих відноситься до нуль цілих тридцять п'ять сотих, так як х відноситься до тридцяти п'яти. Я саме таким чином прочитала умову, щоб запам'яталося, що ми можемо називати цю рівність пропорцією. І для зручності знак ділення замінимо рискою дробу, запишемо пропорцію ось в такому вигляді. Наступний крок, згадую основну властивість пропорції, а саме добуток крайніх членів пропорції, я отак їх з'єднала лінією, дорівнює добуткові середніх членів пропорції. Утворився славнозвісний хрестик пропорції. Для запам'ятовування дуже корисно. Отже, знаходимо тепер невідомий середній член пропорції х, а саме перемножаю, мені схема допомагає це запам'ятати, перемножаю чотири цілих дев'ять десятих на тридцять п'ять і будемо ділити на нуль цілих тридцять п'ять сотих. Наступний крок, пригадаємо, що і чисельник, і знаменник дробу можна помножити на одне й те саме число, а саме помножимо на сто, щоб позбавитися ком. Нам буде зручніше виконувати обчислення. Отже, чотири цілих дев'ять десятих помножимо на сто буде чотириста дев'яносто, перенесли кому на дві цифри вправо. В знаменнику перенесемо кому на дві цифри вправо і одержимо тридцять п'ять. Легко побачити, що тридцять п'ять і тридцять п'ять скорочуються, і ми одержуємо відповідь чотириста дев'яносто. Х дорівнює чотириста дев'яносто. Рухаємося далі. І необхідно закінчити розв'язання номера шістсот п'ять, номер чотири, завдання чотири. Звертаю вашу увагу, що в цьому завданні в нас уже в зручному вигляді записана умова. А саме ми її зараз перепишемо для того, щоб пояснити розв'язання. Це є пропорція, рівність двох відношень. Основна властивість пропорції – добуток крайніх членів пропорції. Зараз ми це покажемо на екрані. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуткові середніх членів пропорції. Щоб знайти х, ми повинні перемножити двадцять один на дев'ять і поділити на чотирнадцять. Записали чотирнадцять в знаменник. Будемо скорочувати двадцять один і чотирнадцять на сім, в чисельнику три, в знаменнику два. Одержуємо в чисельнику три помножити на дев'ять, в знаменнику два.
Виконавши множення, ми одержимо двадцять сім других, дріб неправильний, виділимо цілу частину тринадцять цілих одна друга. Пригадуючи тему, як перетворити в десятковий дріб, пам'ятаючи, що одна друга – це половина, ми можемо записати у вигляді тринадцять цілих п'ять десятих. Наступне п'яте завдання. В нас записано вже п'яте завдання у зручному для нас вигляді. Я лише переключу колір цифрового пера, щоб на екрані було наглядніше. Отже, маємо умову, згадуємо основну властивість пропорції, добуток крайніх членів дорівнює добуткові середніх членів. І тепер маємо змогу знайти невідомий крайній член пропорції. Х дорівнює. Схема допомагає нам запам'ятати, що робити. шістнадцять будемо множити на три, а в знаменнику будемо писати вісім, відомий крайній член. Скорочуємо шістнадцять і вісім на вісім, одержуємо в чисельнику два помножити на три, в знаменнику одиничка, отже, х дорівнює шість цілих. Зверніть увагу, ми розв'язали і п'яте вже завдання, одержали відповідь. Шосте завдання, також умова записана вже у зручному для нас вигляді. Ми будемо знову розглядати умову, а саме як пропорцію, згадую основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів, показую на схемі, дорівнює добуткові середніх членів. Отже, шукаю невідомий крайній член пропорції B. Для цього дев'яносто помножу на сорок два, це добуток середніх членів, і ділю на сто вісім. Дорівнює. Будемо скорочувати. дев'яносто ділиться на дев'ять. Давайте згадаємо, чи буде сто вісім число ділитись на дев'ять. Ознака подільності на дев'ять. Ми її використаємо зараз. Знаходимо суму. один плюс нуль плюс вісім буде дев'ять. дев'ять ділиться на дев'ять, отже число сто вісім також ділиться на дев'ять. Скорочую на дев'ять. дев'яносто поділити на дев'ять буде десять. сто вісім поділити на дев'ять буде дванадцять. Отже, продовжую В чисельнику десять помножити на сорок два, в знаменнику дванадцять. Знову можемо скоротити сорок два і дванадцять на шість. сорок два поділити на шість буде сім. дванадцять поділити на шість буде два. Продовжую. В чисельнику десять помножити на сім, в знаменнику два. десять і два на два скорочується. Отже, одержую відповідь. п'ять помножити на сім буде тридцять п'ять. Б дорівнює тридцять п'ять. Таким чином, на сьогоднішньому уроці ми з'ясували, що таке пропорція, яка основна властивість пропорції, як шукати невідомий член пропорції. Пропоную вам виконати домашнє завдання, щоб закріпити вивчену тему. Бажаю всім успіхів, дякую за увагу!